Всім доброго дня! Сьогодні у нас розпаковочка іспанського генератора GENERGY Turbo два і вісім кіловата максимальна потужність, електростарт чи механічний старт. В комплекті у нас колеса, два колеса, ручки. Ось зараз будемо розпаковувати, дивитися. Як завжди, нас GENERGY радує високою якістю матеріалів. Так, два і вісім максимально. Лічильник мотогодин, вольтметр, вольтметр, частотник. Два виходи на шістнадцять ампер. Так, це система пуску. Банально, в чому різниця з китайськими аналогами типу Матарі, Hyundai, Kioner Sonnen, Kipor, Vitals, Vulcan і тому подібні шлакоблоки. Ось можете подивитися, навіть на паливному шлангу, паливний шланг з резини ще додатково захищений спеціальною гофрочкою. Тобто це можна так описати якість виконання. Це, враховуючи, що вони виготовляються в Іспанії, ми відразу бачимо, що дійсно апаратура зроблена по стандартам Євросоюзу. Все захищено, все зафіксовано, хомутики, висока якість збірки. Так, що в нас ще є цікаве в цьому генераторі бачимо. Тут так само на свічі все захищено, тобто паливні шланги захищені, мотори, якість бака висока, зварні шви. Так, що ми ще бачимо? Вихлопний отвір два і один сантиметр, якраз зручно для того, щоб закріпити хомутик і вже гофрошланг для вихлопа. Так, бачимо датчик мотогодин, лічильник мотогодин, частотник та датчик. Ось тут у нас сховався датчик масла, вібро, вібровставки. Так, що ще цікаве. Супер, супер. За такі кошти дійсно чудовий вибір генератора до два і вісім кіловата. Можу сміло рекомендувати.